У четвер, 19 вересня, у обласній раді за участю голови обласної ради Василя Скрипничука та його першого заступника Олександра Левицького відбулась передача поданих проєктів четвертого обласного конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування конкурсній комісії. 168 проєктів зі всієї області надійшло на четвертий конкурс до конкурсної комісії конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, наголосив голова обласної ради Василь Скрипничук.
Хотів би зразу зазначити, що у нас, як ніколи, подано 168 проєктів від 133 місцевих рад. Минулого року було дещо менше. Ну, цього року найбільше, там було 100, зараз десь в мене тут написано, 114 проєктів. Сьогодні вже ви бачите 168. Є такі ради, як Надвірнянська міська, яка подала, ну, чуть трохи не два десятки, 17 проєктів. Є по три, по чотири проєкти подані. Ну, здебільшого стосується ремонт, заміна вікон і дверей в дитсадках, школах, будинках культури, ФАПах, аж 97 проєктів. Але є і благоустрій території, прибирання сміття, облаштування водопроводів 23 проєкти, спорт 20 проєктів, встановлення вуличного освітлення, це вперше аж 15 проєктів, ну і інші вже 13 проєктів. Громади активні. Єдина у нас проблема, що ще не всі проєкти цього року, третього конкурсу, профінансовані, але я думаю, що, можливо, до кінця року ці питання у нас всі знімуться, і наші люди в наших селах будуть з новими вікнами, з новими дахами, де нічого не буде протікати, все буде тепло, мирно, тихо і спокійно, і громади будуть розвиватися таким чином.
Приємним є і те, що Тисменицький район не пасе задніх, і, як зазначив Василь Скрипничук, то
Тисменицький район, кажу, багато подав Тисменицький район. Це Посіч, Стебники, Довгівська рада, Милуванська, Чорноліська, Підпечерівська, Поберезька, Березівська, два проекти, Добровлянська, Братковецька, Колодіївська, Клубовецька, два проекти, Підлузька, Ганусівська, два проекти, Єзупільська, Слобідська, Старолисецька, Узинська і Чернігівська. Так що тут десь близько двох десятків, навіть 20, 22 проекти. Активність є по всіх районах, навіть цього року і від міста є по одному проекту, від Яремчі один проект, від Івано-Франківська, від Болехова. Тобто і міста обласного значення, там, де є сільські ради, тому що міста обласного значення не приймають участі у проєктах, там тільки там, де є сільська рада, то вона приймає. Ну, активність добра. І хочу сказати, що ми чи не єдині в Україні, які в такому масштабі в області проводять власне такий конкурс проєктів. Пробували наші сусіди робити, тернопільці, у них щось подали були 6 проєктів чи скільки. Пробує Вінниця робити, і знову ж таки у них там деякі ще неув'язки йдуть. У нас це все пішло так, як потрібно, і вже люди, сільські голови побачили, та й ті люди, які там живуть, що дійсно з цих проєктів є якийсь результат, і не якийсь, а більш конкретний результат. І що для мене найцікавіше, що коли порівняти ну, в грошах, яку суму виділяються на цей проєкт і за яку суму вміють у нас будувати окремі будівельники від державних структур, то тут набагато менше грошей йде, більш так ощадніше, я би сказав, вже під контролем громади, сільського голови йде більш так, ну, більш правильне будівництво, якщо можна так завуальовано говорити в цьому плані.
На засідання комісії було наголошено, що проекти були представлені на заміну вікон в школах, садках, клубах, адмінбудинках, на збір побутових відходів, спорудження спортивних майданчиків, по туризму, культурі, електроосвітленню вулиць та сіл, інші проблемні питання життєдіяльності сільських рад. І на все це заплановано виділити 5,1 мільйона гривень з обласного бюджету. Ну що ж, тепер конкурсантам прийдеться чекати рішення експертної ради і стати переможцями.